Це не сервіс, це просто гамна сервіс. Я вам розповім, коротше, нашу історію, як ми приїхали за сто кілометрів від Львова, і у нас зламався селектор коробки передач на нашій машині. Дзвонимо ми до нашого сервісного центру, нам кажуть: "О, який у вас пробіг", ми там вісімдесят три тисячі, вони, ну, дивно, зазвичай за такий час цей селектор міняють по гарантії три рази. Каже, я хочу вас, говорить, коротше, спочатку огорчить.
Я, я, я вам сочувствую.
Да, я вам співчуваю, вам потрібно їхати, коротше, і вам його по гарантії поміняють. Ну, ми за сто кілометрів від Львова, ближайший автосервіс знаходиться в місті Львові. Телефонуємо ми сюди, а це субота, ранок. Нам кажуть, ну, потрібно евакуатор, коротше, там все, окей, все за наш рахунок, типу, терепири, хіряк, евакуатор коштує дві тисячі, у них в бюджеті тисяча триста. Говорю, я добавлю вам сімсот гривень, тільки, будь ласка, зробіть як можна швидше, коротше, це, тому що нам ще їхати обратно. Коротше, доплачуємо ми за цей евакуатор, е, приїжджаємо, все одно дві години вони погоджуються тисяча триста, приїжджає евакуатор, забирає машину, приїжджає у Львів, сервіс закрився, все. З понеділка з, зранку довбимо, коротше, ми ж сервіс, ш- ви ж нам замініть цю, коротше, е, поломку. А вони, коротше, щоб ви розуміли, там така пластикова деталька, яка просто відстягується, пристягується, там щось вони перепрошивають, коротше, тобто буквально хвилин тридцять. І все, і можеш їхати. Окей, коротше, добре, кажуть, ну у нас немає її на місці, каже, е, ми її замовимо, і на наступний день вона прийде у вівторок. Ну, вроді би добре, хай вона прийде ж у вівторок, тільки, будь ласка, з- зробіть нам з самого ранку, як тільки прийде. І кажуть, о, у вас там тисячу кілометрів залишилось до пройдення техогляду, там свічки, ну, поміняти потрібно, коротше, все. Говорю, окей, давайте робіть тільки, будь ласка, так, щоб ми, коротше, як можна раніше виїхали. На що мені відповідають, тю, так ви можете поїхати, коротше, додому, а потім з... забрати машину. Кажу, у нас чотири людини у відрядженні, ми живемо з, з, за тисячу кілометрів. Ну так ми вам подзвонимо, ви прийдете і заберете. Я це так, блядь, ну, насміхаються, коротше, чи що, я от не розумію. Ну, давай в другій половині розкажу далі.